Одного весняного дня вирішили ми з другом пограти в сталевий мисливець, але всі і все було проти нас.
Не знаю, куди-небудь, блядь.
Так як перший бій у нас був не дуже результатний, але веселий, ми вирішили зіграти ще один раз і показати, хто тут головний.
Дай мене тараном на скільки? На 400. Ай, больно в'їбав. Тікаємо.
Всім привіт! Приємного перегляду! Ну все, я готовий брати топ-1. Ай.
Поїхали уб'ємо його.
Давай, їду нахуй, я йому барабан зарядив. Ай. Ну що, хто перший? Макіяжем по бордюру. Перший готовий. Я на КД. Привіт, пострижися. Давай, Віталь, ти будеш отгрібати, а я буду настрелювати. Другий в ангар.
Угу.
О, третій підтягнувся. Сюда на.
Блядь, тут ще один.
Да, плюс побачив, зараз розберу. Це вже який? Четвертий тут, да?
Блядь, з другої сторони вбили. А возрождение через 23 секунди, Кость. Сховайся десь, пожалуйста.
Все нормально, все під контролем.
9, 8, 7, 6. Може, красного ставиш мені?
Да, ставлю.
Може, щось випаде, бо я всі розходники із цей.
Хіба спіли, да?
Да.
Чітко, на останніх секундах.
Угу. Так, ще є кислотні снаряди в мене.
У мене два кружочка цих. Колобочка.
Вон вони. У мене тільки 5, 3 снаряди є кислотних.
А що то? Там два є осталось чи що? Що, роз'єбуємо?
Не давай їм просто заїхати і все. Ти йому здалека накидай.
Хорошо.
Я на КД сразу за ним їдем.
Угу. Він з красної зони тікає, так що. А, він последній, все, Кость.
Да, давим його.
Давай його. Де він?
Сам собі під ноги міни поставив. В тебе, Віталь, супергеройське приземлення.
Ху-ху-ху, ха-ха-ха.
Ну що тут скажеш, фахівці.
Да. А я отому припісюнив кислотним снарядом, я не знаю, чи він проїбав полічитися, чи що, він просто розтаяв нахуй. <laughs>
Став лайкосик.